Моє шанування. Далі продовжую дивитися по книжечці, що і як. Тут листочок, який мені зовсім не подобається. Тобто це вправи. Це навіть не малюнок. Отут, якщо це малюнок, за яким можна фіксувати прогрес в малюванні, то тут просто вправи. Я далі його можу використати для вправ, чи кружечки тут малювати, чи, наприклад, малювати собі якісь фігури, які обмежено мають площину, наприклад, такий молодий місяць. І цей молодий місяць можу штрихувати від темнішого до світлішого. Наприклад, так. І штриховку пробувати різного виду, різними, наприклад, матеріалами художніми. Можу тут цей край темніший робити, серединку світлішою. Це вже як в кого, як кому хочеться. Можна теж трикутнички промальовувати такі і теж їх замальовувати від світлішого до темнішого. Штриховку ви собі визначаєте самі, яку ви хочете. Можна теж чи квадратики, чи прямокутники тут промальовувати. Один з видів теж штриховки — це те, що дивився, як роблять, підставляють палець, чи ніготь, чи палець підставляють, щоб контролюють правий бік, а лівий бік у вас відбивається від пальця. І такий один з видів, як можна штрихувати. Ну, а це один із способів. Кожен собі визначає власні. Мені не дуже зручно, наприклад, але це використовують. Це теж один з способів. Можна штрихувати з одного в другий бік, можна потихеньку з однієї в другий, з одного на другий край штриховку робити, але це вже чи піднімати і відривати. Наприклад, ви ставите тут і відриваєте. Олівчик піднімаєте. Це вже різні, різні види штриховки. Тут лінію можете собі спочатку жирнішу, можете коли вже краще виходить, можна дивитися, як якось ускладнювати собі завдання. І, наприклад, ось так однотонним способом промальовувати. І для вправ якісь глечики, якісь чайники, Якісь предмети закруглені так само, щоб на глечику потренуватися робити штриховку, де тінь падає. Це такі вправи. Якщо листочок у вас лише для вправ, можна на ньому потренуватися нерви свої тим, що ви рвете папір, і ви собі порвали, пожмакали, порвали. Ви собі так нерви заспокоїли відносно. Це теж один із способів. Але не робіть цього на малюнках, на яких ви можете прослідкувати свій прогрес. Далі по курсу були носи. Носи ось так виглядають варіанти, які я пробував намалювати. Щось вийшло, щось ні. І зараз подивимося, що саме. По одному із способів, тобто цих способів може бути, їх по факту є дуже багато. Один із способів намалювати ніс — це малювати таку пірамідку. Тобто малюється основа, лінія, малюється серединка і малюються дві лінії, там де крила носа йдуть. Посерединці кружечок і по боках ось такі два кружечки йдуть. Вони приблизно на одному рівні, як це показано в книжці. І далі з цього виводиться тут, де у нас дірочки носа йдуть, тут де форма самого носа, і тут ще друга дірочка носа. Далі вимальовується тут самі края, тут ідуть вимальовка, ось ці бокові сторони. Може горбик бути на носі теж. І вимальовується тут під носом складочка. І тут форма надається. В профіль мені вийшло, якщо так, пряма лінія, тут трикутник більше, тут пряма лінія, трикутник і від неї тик-тик-тик вниз. Тут вийшло. Добре. Тут уже під кутом, ну, якось так, не дуже. Ще буду цю тему розбирати. Тобто, можливо, подивлюсь якісь інші методи і буду їх аналізувати далі. Тут теж трикутничок, форма, ну, схожа на ніс. Тут так собі.
А далі, що в нас в книжечці були різні варіанти носів. Різні варіанти носів виглядали наступним чином, що малюється кружечок, тобто малюється від кола. Так? Намалювали, поставили хрестик по центру, чи поставити хрестик, потім коло, як вам зручніше. Далі звідси на цій осі, на цій лінії око малюється, брова, по формі приблизно кола малюється лоб, волосся, вухо потрапляє в нас ось цю нижню четверть. Далі ніс іде, нижня частина носа стандартно, це паралельно нижня частина носа, нижня частина вуха. А верхня частина вуха — це у нас брова. Тут вухо менше, але це комікси, тому всяке тут може бути. Карикатури, комікси, вони десь так і будуть виглядати. Якісь частини обличчя збільшені, якісь зменшені. Форма носа <clears throat> надається, далі губи, борода і шия виведена. І цією самою схемою малював наступні. Теж коло, хрестик, око на цій формі. Тут волосся вже, вухо в нижній четверті, ніс іде от з цієї серединки, ніс і підборіддя, воно нижче цього кружечка йде. І шия. Такі досить прикольні малюнки, мені сподобалось, як воно пішло. Профіль не дуже виходило, а зараз прогрес спостерігається. Мені сподобалось. Так само ніс курносий, лінія ока і так само і зачіска виведена. Так само з кружечка око, брова, ніс, підборіддя. Так само дитячий ніс. Ось тут теж кружечок, форма, ніс такий закруглений і підборіддя вперед не висунуте. І досить, досить тонка шия. Такий, в мультиках таке досить часто можна спостерігати. І останнє, те, що мені подобалось з цих носів, ну, так перемалював, тобто коло, хрестик, і я просто перемальовував, як воно в книжці було. Досить-досить непогано. Далі вже пішли вправи на, <clears throat> як би це сказати, пропорції. І пішли пропорції ось тут три четверті під нахилом. Ой, і щось страшне. Що це вже пішло щось страшне. З цими темами ще треба розбиратися і досить добре розбиратися, щоб навчитися це все малювати. Зараз до цього ще повернемося. Після носів наступна тема — це губи.
Який спосіб на намалювання губ? Це три кружечки. Тобто малюється лінія, малюється кружечок вгорі, малюється кружечок нижче, малюється кружечок нижче. І з цих ліній виводиться, тобто у нас ось тут нижня губа, тут виріз робиться, і тут іде верхня губа. У вас десь ідуть межі цих губ і лінія губ. Тобто тут трішки горбиком, тут виріз, тут ось так. І вже на підставі цього вже серединка тут між губами, лінія основна, найбільш чітка між губами. От, і так вимальовуються губи. І таким макаром тут у нас кружечок, кружечок, кружечок виведено три четверті. Профіль. Тут більше, я би сказав, такі геометричні фігури, як трикутники, прямокутники. Тут вже форма інакше базування, інакша база робиться. І самими лініями потренуйтеся намалювати різні, різні губи, там вузькі, широкі, товсті, пухкі, як вони йдуть. Так само ви промалювати губи, вже замалювати більше. Це вже з зубами. До речі, зуби не радять зуби промальовувати кожен зубчик. Радять просто або посередині там одну палочку, рисочку. Тобто можете подивитися перший ліпший комікс і самі побачите, що просто білий. Ну, це багато художників досить багато художників саме так зображають, залишають тут біле, рисочку зробили, десь тут світло-сірий чи блакитний колір, такий дуже світленький, можуть трішечки дати колористи і все. А так десь блік тут на губах роблять. Ну, просто лінія, лінія раз, лінія губів два, верхня лінія губи тут і тут пішла нижня губа. І таким чином промальовують. Потім різні вирази губи. Чи такі, чи такі, чи от, це вже з портретами, ну, не знаю, <laughs> портрет на три четверті не дуже в мене виходив, тому я залишив цей момент, самі губи промалював. Завдання малювати губи. Ну добре, промалювали губи.
Наступний пункт по книжці — це пропорції, з яких, як на мене, варто би було починати, але добре. Добираємося до цих пропорцій. Пропорції стандартні, тобто ніякого секрету великого в цій книжці немає. Починаються пропорції з того, що очі, тобто ліве око, праве око, ліве око, і між ними відстань приблизно така сама. Так? Голова у нас має форму яйця. Тут більше закруглена. Відстань між очима така сама, як ширина ока. Добре. І лінія посередині голови, тобто від підборіддя до очей, так само, як від очей до верхньої частини, якщо людина лиса, голови. Ось ця пропорція показана. Далі пропорції йдуть по... Ну, тут очі ми намалювали, середня лінія, тут очі визначили, добре, добре. Далі ця серединка. Тут іде трикутник, де у нас ніс. Кружечки 1, 2, 3. І пропорції: нижня частина носа, нижня частина вуха, брови, верхня частина вуха. Далі відстань ось ця така сама, як відстань до нижньої частини. Що у нас тут? Ніс. Тут у нас підборіддя мало би бути. Тобто 1, 2, 3. І далі сюди догори теж ось ці три відрізочка по книжці теж показані. Ага, і ширина носа, до речі, ширина носа, де у нас йдуть очі, лінія вниз, і де у нас одне око і друге око. І це у нас ширина носа визначається. Що ще далі? Нижня частина обличчя, відстань між очима. Це у нас кутики губ. Можете аналізувати портрети, які ви малюєте, і дивитися, як у вас цей відповідник спрацював чи не спрацював. Якщо посмішка може трішки розтягуватися, якщо рот зовсім вузький, ну, зазвичай співпадає. Тут і тут. І нижня губа у нас, якщо по цим пропорціям, то цей відрізок І ось ці відрізки, так? Один, другий і третій. Вони однакові, а нижня губа потрапляє десь сюди, на цю лінію. Ну добре, пропрацювали це. Далі. Що у нас далі йшло? Далі почнемо, мабуть, з кінця. Далі кружечок. В профіль вже пішли пропорції. Кружечок, в нього вписаний квадрат. В цей кружечок. І лінія очей в нас трішки нижче, тобто на цій лінії тут брови йдуть. Лінія очей нижче від верхньої частини до лінії очей, ви пам'ятаєте, що відстань така сама, як до підборіддя. Що тут ще? Вухо потрапить десь ось сюди. Але це вже з іншого курсу матеріалу, скажімо так. Шия далі сюди йде, і підборіддя від вуха вниз тут закруглюється і далі сюди йде. І далі вже вимальовується десь заглибина, де очі йдуть, ніс, тут десь ніс закінчиться. Далі в нас буде губи будуть іти. І вже в залежності в кого які тут вже далі підборіддя має вимальовуватися. І звідси шия піде. Десь такі пропорції. Тут, до речі, по черепній коробці, то череп виглядає тут далі більше, зазвичай форма більше ось така йде. Тобто не самий кружечок, а більше така видвинута форма. Те, що я пробував малювати, і те, що в мене не дуже виходило, нахилена голова, тобто з чого вихід був? Був вихід кружечок і лінія середини, де у нас ніс. Далі лінія з цього кружечка, лінія очей. Взяти м'яч для баскетболу і подивитися, його покласти, помалювати досить корисно. Лінія очей, далі лінія брів, десь тут брови мали бути, тобто тут брови пішли не туди.
Ніс так само. Тут у нас в деяких школах промальовують, тут як, якщо м'ячик, то так стесана ось ця зона. І тут в ній промальовують вухо. І це буде, це як ось цей кружечок вписаний сюди в коло, в цей квадрат. Як ось цей він кружечок буде. Так, потім носа тут промальовують теж. Ще буду розбиратися, як саме. І лінія губ. Тут у вас так само мають потрапляти губи на лінію очей. Теж майте на увазі, що вони будуть закруглені. І під нахилом теж тут, де губи трішки ширше обличчя, тут звужується, потім підборіддя. Під губами досить такий спосіб овал промальовується, теж корисний спосіб, і підборіддя вимальовується. Така структура. Тут зазвичай в нас іде нижче трішки, тут такі залисини бувають навіть. І тут далі йдуть на висках, це подивитися по фотографіях, як саме росте волосся. Тут тик-тик-тик, і йде вухо. До вуха йдуть бакенбарди. Те, що в мене теж вийшло так собі. По інструкції мало бути тут коло, відрізок один, відрізок другий. Ну, начебто виходило, і відстань звідси сюди. Ну, такий хтось худий з великим носом вийшов. В профіль, ну, начебто вийшло. Кружечок, хрестик. І тут брова на цьому хрест, на лінії не око, а брова, а око трішки нижче. Вухо, відповідно, ніс, шия і сюди волосся. Начебто більш-менш це вийшло. Тут взагалі щось не пішло. Коло. Добре, коло намалювали. Занадто, я так бачу, що очі занадто вузько щось тут пішло. Ну, давайте перевіряти. Тут коло, добре. Лінія брів співпадає, добре. Лінія носа занадто щось низько пішло.
Ніс, добре, мав би бути десь тут. І відповідно, якщо у нас ця відстань ось така, тоді тут у нас мав би бути підборіддя. Від підборіддя у нас овалом. Далі йдуть губи. Це вже щось більш схоже. Тобто у вас відстані такі самі, як тут, мають бути такі самі тут. І можна ці вправи робити, тренуватися. Ширина губ є. Добре. Тут вужче трішки, де очі. У нас десь половинка ширини ока тут іде. Ну, вже щось схоже більш-менш. Вуха у нас будуть, от лінія звідси і до брови. Десь тут у нас будуть вуха. І так само з другого боку від ніс, де у нас ніс, лінія, і де у нас вуха. Ну, вже щось схоже. До речі, по цим інструкціям від точки, ось тут, де ніс, до ока проводиться лінія, тобто сюди. І тут має йти, тут має закінчуватися брова. Тобто по цих лініях визначається кінчик брів. Ось тут одна лінія і ось тут друга лінія. Тут має бути кінець брови. Це більш-менш вийшло. Що тут? Як воно малювалося? Відстань між очима, очі, очі, очі. Добре є. Тут від носа не виходив я від носа, я тут більше інколи від того, що ось так іде око, і тут мало би бути, сюди мало би заходити. Ось таке закруглення таке, і тут іде брова далі. Таке щось в мене вийшло. Тобто тут кінець брови десь тут мав би бути. Можливо, вище пані, не знаю. Ширина носа, відповідно, ось така. Ширина губ, все підходить. Висота від брови сюди, від брови до носа один відрізочок і від підборіддя до носа другий відрізочок.
Так, тут у нас носогубні складочки і волосся промальоване, теж відстань між від підборіддя до ока і до лінії росту волосся. Кружечок у нас був десь ось тут. Ага, під носом був кружечок. Ну і так вийшло намалювати. Тобто практикуватися, практикуватися і спиратися на якусь базу. На все добре.